Вітаю! Зараз покажу, що мені подарили на Новий рік слеш день народження, тому що він в мене теж не так давно був. Хочу зазначити, що в цьому році мені чогось подарували найдорожчі подарунки в моєму <laughs> житті, мені здається. Мені ніколи такого не було. Я в вішлісті своєму вказала, як я зазвичай зроблю. Мені <laughs> за це, до речі, претензії інколи навіть дають. Типу, що ти пишеш, просто набір якогось <laughs> сміття. Те, що можна вийти в магазині купити, блін, в супермаркеті якомусь. Я людина <laughs> така, мені багато не треба. Перше, що мені подарували, це отакий стайлер для волосся 7 в одному. Це, типу, як це сказати, підробка <laughs> на Dyson. Я ніколи навіть не мріяла про стайлер для волосся, але потім в вішлісті своєї подруги я побачила, що вона таки собі замовила. І я подивилася, і я думаю, як прикольненько. Було б цікаво робити собі якісь укладочки трошечки, тому що я зазвичай не дуже звертаю увагу на своє волосся. Просто якщо мені треба кудись йти, я використовую плойку і для того, щоб вирівняти, і для того, щоб накрутити. В принципі, все нормально працювало, <laughs> але я не знаю, чогось мені в останній момент я додала його собі в список, і друзі такі, ну давайте купимо його, але дорожче, ніж той, що був в списку, <laughs> в 2 рази. І купили отакий тут, значить, купа насадок. Я знімала на нього огляд в TikTok, тому покажу його тут.
Я уявлення не маю, як ним користуватися. Тут в наборі є рукавичка, що мене лякає трошечки, тому що я не знаю, це ж скільки повітря повинно бути, але <laughs> можна обпіктися, виходить. Отака основна штука. Завжди хотіла такий фен. Є отака штука для курчавого волосся. Отака насадка, якою я один раз в житті в дитинстві користувалася, і вона заплуталася у мене в волоссі, тому я її боюся досі. Два отаких накручування з різних боків, ліве і праве. Отака щітка більш пласка, не знаю для чого. І отака розчіска, і вона повинна, типу, випрямляти волосся, щоб воно не було отаким от. Зараз перевіримо. Як потіше його зробити? Вау, я наче в літаку побувала. Це волосся, мені здається, швидше, ніж коли я звичайним своїм феном користуюся. Тепер, що мене цікавить, ця насадка, яка, типу, повинна робити так, щоб у тебе на голові не було такого волосся. Я щось не зрозуміла, як нею користуватися. Вона просто, типу, коли ти підносиш її, вона розганяє волосся так в різні боки. І як вона повинна робити це, типу, повітряний вирівнювач, я так розуміла, повинен був бути. Волосся у мене в різні боки так і торчить. Ціна у цього не маленька, я вам скажу. Але давайте, значить, спробуємо. А, нагрілася. От для чого, походу, ця рукавичка. Зараз спробуємо ці навертувачі.
О, поїхали. Ура, я навчилась! Це те, що треба його вмикати і вимикати кожні 5 секунд, звісно. Я на випускний <laughs> зібралась. Ну нічого собі. Укладочка. Падлу в другу сторону робити, правда? Зараз. <laughs> Куди я так буду ходити і скільки воно так буде триматися, до речі, ще цікаво. Я сьогодні йду на зустріч, подивимось, як воно себе буде поводити. Позаду <laughs> я не зробила. Оця частина залишилась пряма. Але мені впадло. Я хотіла чисто подивитися, як воно все працює. Ці дві насадки треба ще дізнатися, як вони працюють. Якщо знаєте, напишіть мені. Ой, я не буду ніякими лаками пшикати, мені не подобається, коли таке волосся. Я коли плойкою просто так закругляю, воно нормально тримається. Подивимося, як воно протримається з цим. Тільки що прокинулась. Дивіться, який. Укладка залишилася майже така, як було вчора. Я, якщо чесно, думала, що вона розпадеться буквально одразу.
Рада, що це у мене є тепер. Це прикольний подарунок, який я навіть, знову ж таки, почала мріяти про нього 5 секунд назад, <laughs> і мені одразу його подарували. Тому цікаво буде його, типу, подивитися, що я можу з ним зробити. Наступний найнеочікуваніший подарунок — це новий iPad. У мене iPad сьомого покоління, на такий навіть вже чохли не роблять. <laughs> У мене там було 32 гігабайти пам'яті, 15 чи навіть 18 з них займала система, так що я видалила все. У мене там нічого не було на цьому iPad, і вона постійно мені казала, що у вас storage full. Він мені заколупав, але він мені потрібен для роботи. І я часто про нього жалілася, але у мене навіть в голові не було про те, що я жаліюся, типу, що хтось ці жалоби може <laughs> сприйняти як те, що треба мені купити новий. Я навіть і сама не думала про те, що я буду купувати новий. Ну, коротше, це найновіший iPad 16A, якось він називається, і тут 256 гігабайтів пам'яті. Я в шоці. Я досі. Він в мене вже, я не знаю, декілька тижнів, і я просто, ну, отак от на нього дивлюся, тому що я в шоці, що у мене таке може бути. І тут, типу, я можу, по-перше, скачати <laughs> нарешті сюди там Telegram, TikTok, пошту, я не знаю, якісь базові речі, але ще навіть можу скачати якісь приколи. Якщо у вас є iPad, то розкажіть мені, як ви ним користуєтесь, які у вас, типу, речі, які програми ви використовуєте постійно, які вам полегшили життя, чи якісь цікаві, чи може ігри, які ви робили. Коротше, я взагалі не маю уявлення, як люди користуються iPadами, я використовую їх тільки для, типу, Procreate, я малюю заставки на YouTube, і для, типу, програм для вивчення японської. О, я можу повернутися <laughs> і пограти ще на піаніно на iPad тепер. Я все ж таки вирішила, що не буду купувати його, до речі, тому що зараз помінялися деякі плани, і мені тепер не можна його купувати по деяким певним причинам, але я дуже рада знову Покляцати музику, яка мені подобається, на айпадному піаніно. І я, коротше, ще хочу зробити, типу, я, напевно, в це відео це ставлю, до речі, я хочу зробити такий ребрендінг, тому що я перекинула все зі свого старого айпаду сюди через iCloud, System, iPad, Apple. <laughs> Коротше, у мене тут всі налаштування, всі заставки, всі там якісь штуки, все як у мене було. Але хочу повний ребрендінг, хочу переробити, зробити нову заставку. Хоча ця заставка мені дуже подобається, насправді. Я не знаю навіть, я думаю, я її залишу. <laughs> Вона мені як раніше подобалась, я намалювала цю ілюстрацію, я не знаю, наскільки давно, але все мені підходить. <laughs> Але всередині мені дуже не подобається цей жовтий колір, який тут просто, ну, я не знаю, ні к селу, ні к городу. І треба повидаляти усі рандомні всі додатки, які тут є. Знаєте що, я зараз зрозуміла, що я не використовую мікрофон. <laughs> У мене він є, але всі три відео я зняла без нього. Знову ж таки, оп'яніна тим, що у мене є мотивація знімати відео. Вибачте, якщо вам дуже не подобається такий звук. І що я зробила ще? Я купила аксесуари до нього. Мені не дарували їх, тому що знають, що я люблю це робити сама. І я купила просто найкращий чохол, який я тільки могла придумати. Прикиньте, у Франції заборонили Shein. Він якось там облажався з якимись не фотографіями, ляльками чи ж якоюсь штукою. Коротше, його прикрили, але наполовинку вони там продають все ще одяг, але не можуть продавати все інше. Типу там чехли, стікери, все, що я купувала там постійно, там тепер не можна купити. Воно потрошечку повертається, але, коротше, довелося замовляти з Аліекспресу. Тіму я все ще не довіряю, тому наша перша посилка за часи, я не знаю, останній раз з Аліекспресу замовляла ще, напевно, в університеті, коли була. До речі, я ж хотіла купити собі чехол на новий iPad. І що ви думаєте? У мене було додано в корзині в лайках на Шиїні цей чохол, і тільки його я хотіла. І я просто, ну, коли дізналася, що не можна Shein заказати, я весь прошерстила весь інтернет. Просто, ви не уявляєте, я була на китайських сайтах, на Taobao якихось, на тайванських, на індійських вони є, але на, типу, французьких чи якихось немає. І я по пошуку картинки, що тільки не робила, в Пінтересті була, коротше, ви не уявляєте, я зробила все, що я думала, я могла. І потім мені хтось каже: "Подивись на Аліекспресі". Я кажу: "Ну, картинки були б вже в інтернеті, якщо б в Аліекспресі був такий лістінг". І я думаю, ну ладно, ну гляну. І що ви думаєте? Одразу ж є цей чохол на Аліекспресі. Я не знаю, як це так працює, чому його не було в пошуку. Але я рада, що все знайшлося, тому що я вам скажу так. Я хотіла вже на Etsy замовляти кастомний чохол, так, щоб вони мені зробили, щоб я сама намалювала цю картинку, і щоб вони зробили мені його за 25 євро чи щось таке. Це коштувало мені 10. Але зараз подивимося, що він хороший. Де планшет, до речі? Він ідеальний. Все, як я хотіла. Дивіться, це просто, ну, капець, це найідеальніший планшет. О, чекайте, це не частина планшету. Ой, планшету. Це найідеальніший чохол, який я тільки
Щось він побитий трошечки. Але який я тільки бачила. І це прям, ну, вау. Позаду мені не дуже подобається. Оце виглядає як начебто це треба відклеїти. Що прикольно, з одного боку, типу, стікер такий. З іншого боку, трошки бісить. Я б хотіла, щоб він повністю був отакий от, типу, на що мені це яблуко? Це, ну, з іншого боку, от мою цю штучку видно, тех, не тех, а що. Далі я замовила що? Чохольчик. У мене обсесія нова кольорова. Я хочу, щоб у мене все було ось такого кольору. І це просто... Я б, якщо чесно, обрала б собі щось поцікавіше в плані з якимось там, може, вишенками, бантиками чи щось таке, але такий і до нього ще попсокети. У мене мій попсокет вже, ну, бачив, <laughs> він у мене прозорий, але він виглядає вже, ну, далеко не прозорим. І я купила собі запахи китайської фабрики, горло починає чесатись. Блін, клас. Все як на картинці, як так? <laughs> Коли пройшла ера, типу, очікування реальність, слава Богу. Три штуки, воно коштувало по євро 20 чи щось, 3 євро 60. Три попсокети, просто кольорові. Ось такий до цього чохла. Блін, трошки він по кольору не співпав. Такий рожевенький. Може, цей краще, до речі, буде. Трошки клоунське, але <laughs> клоунський вайб мені подобається. І просто білий. Є щось, да? Ні? Не знаю. Нормально, що мене нос чухається? <laughs> Що сюди посипали?
Так виглядає чохол. Якщо чесно, телефон став в 4 рази більшим <laughs> в руці, але нічого страшного. Не дуже подобається, що він такий здоровезний, типу збоку. Приємний на дотик.
Ще раз оцінимо, це зроблено під японський зошит кампус. До речі, досі ним користуюся. Я тут пишу граматику, всі діла японську. І тому це дуже... Я зараз в своєму study вайбі, я вчуся і знімаю про те, як вчуся і бла-бла-бла. І те, що він виглядає як зошит, це просто, ну, моя мрія. А те, що він у цього такого кольору, тому що таких зошитів в такому кольорі немає. І я зараз помішалася на цьому кольорі, і як я його побачила, у мене просто кришу знесло, <laughs> і я дуже рада, що він у мене є. І, ще, до речі, не показала, дивіться. Бренд. До речі, про колір. Ось такий чохольчик, я вже прикріпила попсокет цей. Прикріпила його нижче, ніж треба, у мене телефон тепер отак от болтається, коли <laughs> я його кладу на цей, але нормально. Далі речі з мого вішліста, трошечки, це отакі дві манги. Ну, я замовляла одну, але подарувала дві частини. Сакура Ловительниця карт, не знаю, як вона українською називається. Мені дуже подобається це аніме, я його навіть в дорослому віці передивлялася, і воно все ще супер клас. І я подумала, що тут буде лексика доволі легка, тому що це про школу, про дітей, про, ну, магічні карти і магічне створіння, і про щось там ще, <laughs> я забула. Але оцей шкільний вайб, я думаю, мені буде вайб, <laughs> не вайб, шкільні моменти сцени, я думаю, і про сім'ю її, і про розмови з її там подружкою, все таке, я думаю, мені повинно бути потрошки доволі, доволі легко це прочитати. Тому сподіваюся, в цьому році
Закінчити ці дві книжки. Також не з мого вішліста, але прикольний подарунок. Отака гра. Це вона з Гаррі Поттером, але тут можна робити свої карточки. І ми потім зробили їх про моїх друзів <laughs> і угадували їх, що було доволі прикольно. Але супер не прикольно це те, що кожен раз після того, як ти закриваєш ці карточки, їх не можна підняти назад так, щоб ці картинки залишалися в цих ячейках. Тобто, якщо ти один раз закрив, тобі треба підняти їх пустими і потім вставляти ці карточки знову. І оцей весь процес займає більше, більше часу, ніж сама гра. <laughs> Що мене бісить, тому я не знаю, як часто я буду в неї грати. Далі це те, що я просто, ну, я не можу нарадуватися цьому подарунку. Це отака лампа. <laughs> Подивіться на це. Це просто, ну, моя мрія. Я її побачила і я думаю, вау, мені хотілося лампу на стіл. І це просто найідеальніша лампа, яку я можу тільки придумати. Я хотіла, до речі, купити собі просто фейкові тюльпанчики на стіл, для того, щоб просто, не знаю, приємно. І вона тут маленька пташечка така сидить, і цей колір, і я просто, ну, я в шоці. І вона LED, і сюди ще можна поставляти свої карандаші і все таке. І от сюди ще можна тут підтримки для телефону. І тут є різні кольори. Зараз, якщо тут, типу, є світлий, просто білий, є, типу, жовтий, і є такий приглушений трошечки, і їх можна робити, типу, більш сильними і більш. Зараз я розберуся, зараз. Я ще не знаю, як правильніше це робити. Коротше, <laughs> можна робити зараз при світлі, нічого не видно теж. Можна робити більш потужнішим і більш меншим світлом. І я просто в захваті, я на неї надивитися не можу. Я зараз собі тут, я передвинула стіл собі до вікна. Я зробила все тут у себе по-своєму, наклеїла ці всілякі штучки. Проживаю мою рожеву мрію, рожеве життя. Мало не забула про свою улюблену річ розказати. Це отакі стакани в формі типу банок, склянок від Кока-Коли з скляною трубочкою і кришечкою. Оцим я не користуюся. Я дуже хотіла скляну трубочку, тому що вона дуже класно виглядає, але потім одразу, коли я додала це собі в вішліст, <laughs> я подивилася TikTok про те, як хтось розбив цю трубочку і всосав скло, і потім у неї була кров з горла, і їй довелося їхати в лікарню і все таке. І, ну, вони, звісно, користуються іми так, що вони піхають туди в льод і отак от б'ють, колотять. Я так робити, звісно, не буду, але я все одно трошки <laughs> на стрьомі тепер через це. І ще жодного разу не користувалася. Але, що я вам скажу, я ніколи в житті не думала, ну, по-перше, здоровий стакан, я його обожнюю тепер, але я ніколи не здогадувалася, що мені в житті просто необхідно мати стакан з закругленим цим от штукою, тому що воно просто робить момент пиття <laughs> настільки кращим, я не знаю, і він такий прозорий і класний. І єдине, що мені не подобається, це те, що на ньому пальці залишаються дуже сильно. Але я хочу контролювати, скільки я води п'ю, тому кожен ранок я наливаю собі повну склянку і дивлюся, коли я її доп'ю, і наливаю ще одну, і, коротше, обожнюю їх. Я замовляла тільки один, але в наборі було 4 штуки.
І останній подарунок, теж який був супер теж неочікуваним, це нові AirPods. Вони мені взагалі не були потрібні, але мені вирішили їх подарувати через те, що я жаліюся часто на шум, на шум сусідів, на шум, я не знаю, в метро, коли французи не мають уявлення, що таке навушники, і постійно або розмовляють по телефону, або дивляться відео, слухають музику без нічого, просто отак от сидять і дивляться, і слухають TikTok і дивляться. І мене це просто вводить в якийсь, я не знаю, такий рівень злості, <laughs> який не описати. І ці навушники з шумоподавленням, правильно сказала? Вони трошки калічні, чесно сказати. Зараз вони, блін, підключаться ще до телефону, треба вимкнути Bluetooth. Вони отак виглядають, і вони по-калічному сидять. Подивіться на це. Типу, вони скользкі, їх важко діставати, і вони отакі обрубані навіщось, я не знаю навіщо. Типу, щоб їх менше було видно, але ж їх незручніше тепер брати. Вони більші, типу, вони просто гігантські. В вусі вони нормально сидять, начебто, але вони менш комфортні. І коли ти їх засовуєш, я не знаю, чи так буде зрозуміло, але ну, я звикла, що ти засовуєш AirPod отак от, логічно, а тут, типу, вони засовуються і перекручуються отак от. Коротше, ну, дебільний дизайн трошечки, але шумоподавляння <laughs> працює начебто доволі добре. Коли я вперше їх наділа, у мене був закладений ніс, ну, вже хворіла, і у мене така голова була чугунна трошки, коли ти їх надягаєш, і там вже включено це шумоподавляння, воно створює якийсь такий тонкий звук, таке враження, знаєте, звук, який тільки собаки почують. У мене від нього голова, у мене як і в прострації, наче тебе в желе поклали якесь, <laughs> дивне дуже відчуття було. Але я потім звикла, вчора я використовувала їх, коли займалася оцими своїми резолюціями. І я слухала своє, і ти реально вау. <laughs> Просто тепер я спочатку дуже здивувалася, типу, навіщо мені це, навіщо ви мені це даруєте, мені це не треба було. <laughs> Дякую, звісно, але це дуже дорогий подарунок, який мені не потрібен був, здавалося б. Але тепер я дуже рада, <laughs> що він у мене є. Це все. <clears throat> Дуже здивована всім, окрім лампи і манги, тому що це те, що я замовляла, але все інше я просто вау-вау-вау. Дуже всім дякую, хто мені це подарував. Я дуже здивована і дуже-дуже <laughs> рада. Пишіть в коментарях, що вам подарували, що вас здивувало цього року найбільше, може. І дякую, що подивилися. Побачимося скоро. Бувайте!